Болить горло? Льодяники Фортеза від болю у горлі крутезні.
На відповідь, відповідь на питання журналістів в Овальному кабінеті, чи зустрінеться Трамп із Путіним в Саудівській Аравії, американський президент заявив, це можливо, але швидше за все ні. Я думаю, ми зустрінемося з ним незабаром після цього. Так Сі Ен Ен цитує відповідь Трампа. Знаємо, що Трамп планує відвідати з візитом Саудівську Аравію, Катар і Об'єднані Арабські Емірати п'ятнадцятого-шістнадцятого травня. І, ймовірно, після того відбудеться зустріч із Путіним в другій половині травня. Ну, але очевидно, що ця зустріч ще залежить від багатьох-багатьох факторів і обставин. Зараз Трамп максимально тисне на Україну для того, аби ми віддали Путіну Крим і ще там, що Путін забажає, щоб підписати угоду, яку Трамп продасть своєму виборцю як миротворчу угоду про завершення війни, хоча такою вона не є. Тим часом глава Держдепу США Марко Рубіо заявляє, що брешуть, брешуть журналісти про намір зняти санкції з Північного потоку два з боку Сполучених Штатів. Ну, зрештою, е, така стаття дійсно наробила шуму і резонансу, вийшла вона на Політіко, нагадаю. А от Марко Рубіо заявив, що все це брехня, ніхто з нас в Державному департаменті і в оточенні президента не мав жодних розмов про зняття санкцій з Росії в рамках мирної угоди з Україною. Це просто повністю вигаданий безвідповідальний репортаж Політику, Політико п'ятирозрядного видання, ну тобто далеко не першорядного. Якщо вони мають хоч краплину журналістської честі, заявив Рубіо, мають повністю спростувати цю вигадку. Нагадаю, що от ми бачимо цю статтю Політіко, де йдеться про те, нібито адміністрація Трампа всерйоз обговорює можливість відновлення Північного потоку два за участі Сполучених Штатів і скасування санкцій активно лобіює. Хто б міг подумати? Стів Віткофф. Звісно, що Стів Віткофф – великий друг Путіна, який от Трампу на вушко нашіптує постійно геніальні ідеї, як ще можна із Кремлем капусту разом сікти і, значить, наварювати баблос. Ну от і бачимо, що це все історія триває, і Трамп, очевидно, зачарований перспективами фінансових вигод співпраці з Росією, вже й до Північного потоку два взялися. Рубіо обурюється, каже, що все це брехня і наклепи. Тим часом, ну, Путін тисне на Україну в свій спосіб, знайомий йому, це удари ракетами по наших людях, по наших містах. І от відомо, що на Хмельниччині двоє поранених внаслідок такої нічної атаки. На Житомирщині під удар потрапили рятувальники, як повідомляє наша Державна служба з надзвичайних ситуацій. В Хмельницькій області вирувала пожежа, її вже загасили, там було пошкоджено газорозподільчий пункт.
І дахи двох житлових будинків. Є поранені люди. На Житомирщині ліквідували вже пожежу, але після повторного удару з боку російських військ, як повідомляють в Де Ес Ен Ес, поранення отримав рятувальник і пошкоджено чотири одиниці техніки Державної служби з надзвичайних ситуацій. Не уточнюють, чи це були дрони чи ракети, але от є наслідки. І в Києві рятувальники врятували з-під завалів будинку живого чоловіка в Святошинському районі, про що повідомив речник Де Ес Ен Ес у Києві Павло Петров. Живого хлопця, який перебував більше шести годин під завалами, вдалося врятувати, йому до тридцяти років.